Невеликий дитячий майданчик, а для жителів Володарська-Волинського це свято, яке зустрічали чи не всією громадою.
Тут ви бачите дуже багато будинків, а в центрі двору якраз знайшлося місце для дитячої площадки. Скажу, що про таку площадку мріють не тільки ось ці будинки в нашому селищі, і завдячуючи людям, які йдуть на зустріч завжди, а в даному випадку і найбільше нам допомагає народний депутат України Рудченко Микола Миколайович. Ось за його доброї волі, за його кошти було створено таку гарну площадку.
Поки триває офіційна частина, діти з нетерпінням чекають на відкриття довгоочікуваного майданчика. Декому з них разом з народним депутатом довелося перерізати святкову стрічку. Дітлахи відразу ж вирішили спробувати, які вони нові гойдалки, драбинки і турніки.
Поступили звернення людей, треба допомогти збудувати площадку. Це не такі великі затрати. Ліс ми маємо, руки робочі є. І ми можемо це зробити. Я думаю, що я не вважаю, що це я зробив там якесь відкриття, що я щось там багато зробив. Я роблю те сьогодні, що я робив на протязі 10 або більше років. Допомагав для дітей. І хто думає сьогодні про дітей, хто думає сьогодні про літніх людей і допомагає вирішити питання, то Господь Бог є на світі, він завжди тим людям віддячує.
Народному обранцю дякують батьки, діти яких відтепер будуть проводити час на спортивному майданчику, а не десь у дворах чи на пустирях.
Ой, це взагалі була проблема. Зараз будемо гуляти тут.
А багато дітей?
Багато, дуже багато в нас в дворі дітей. Подивіться, скільки будинків навколо. І малесеньких дітей дуже багато.
Ну, на вашу думку, такі речі потрібні?
Дуже потрібні. Ми дуже вдячні, дуже потрібні. Дякуємо дуже.
Тим часом не встигли відкрити одну новобудову, як люди знову звертаються з проханням до Миколи Рудченка. Десь треба перекрити дах, десь збудувати ще один майданчик. Та народний депутат не відмовляє. Каже, найближчим часом обов'язково допоможе.